В цьому відео будемо говорити ще про догляд за бородою. Ось, а саме неприємні відчуття. В кого є? У мене, бачите, хоча я давно з бородою, в мене бувають періодично почервоніння, зуд, свербіж. Чомусь, бачите, можливо, на погоду. Ось я вам показую, є тут почервоніння, навіть такі вже вавочки. Ось. І що допомагає? Ви знаєте, я багато різних бальзамів і знаю, і тестив. Насправді, ось це від бренду Proraso, Італія. В них бальзам для бороди саме профілактика шкіри під бородою. Тільки цей бальзам я зустрічав. Ніякі інші. В основному від інших брендів це укладка, це для ефективності росту бороди, волосся. А ось саме цей бальзам, ось для таких проблем, як я вам назвав. Зуд, почервоніння, свербіж. Якщо у вас вони виникають, ось тільки отакий препарат може допомогти. Зараз я вам